Фронтові моменти «Крилаті мої кораблі». Слухайте. Чомусь танго, записане на пластинку, здалося Діні банальним. У цю хвилину їй хотілося почути щось глибоке, значне. Діна давно вже не сідала за інструмент. Вона рвучко відкрила кришку, провела пальцями по клавішах. Рояль був настроєний непогано, але пальці не слухались. Річ, яку вона дуже любила і знала на пам'ять, зараз не виходила. Діна взяла ноти, вибрала серед старих засмальцьованих папок місячну сонату Бетховена і почала грати. Всі замовкли. Навіть Крига відчув у цю хвилину, яка безодня лежить між фокстротом і Бетховеном. Діна грала непогано і, сама того не чекаючи, розпочала з цієї сонати вечір класичної музики. Думав я сьогодні, в чому сила таких композиторів, як Бетховен, Чайковський, Лисенко, ідучи додому, говорив Генка. Знаю, знаю, Вадиме, ти скажеш в народності, а на мою думку, це пуста фраза, яка мало про що говорить. Є ж народний Камаринський, але мене він ніколи так не зворушував. Сила цієї музики в геніальності їх авторів. Геній – це згусток мислі, нервів, почуттів. Цей згусток мусить бути сильнішим, ніж відчуття пересічної людини. Сильнішим для того, щоб сколихнути оту пересічну людину, її пересічні приспані емоції. А я вважаю, що пересічних людей не буває, заперечив Вадим. Є люди геніальні, талановиті, але більшість людей мають до чогось здібності чи талант. Часто він не розкривається. В цьому винні обставини, в яких живе людина. На мою думку, народність генія в тому і проявляється, що він дає людині зрозуміти, на що вона здатна і чого вона не змогла досягти. Геній – це щось на зразок резонансу у фізиці. Відгукується струна людської душі на музику. Значить, є геній. Мовчить. Значить, генія нема. Хоч би як мудро чи ти не писав, сказав Вадим. Ну, ти, звичайно, за простоту в усьому, задумливо мовив Єнка, а Бетховен непростий. От коли послухаєш Бетховена, не хочеться говорити з приводу мистецтва, а хочеться написати щось справжнє. Головне в житті – це бути справжньою людиною, висловив свої давні міркування Вадим. Високе мистецтво завжди робить людину кращою, чеснішою. Ось оце, у цьому, певно, і є секрет геніальності.
Вигукнув Генка так, немов би він саме зараз зробив для себе велике відкриття. Він раптом став урочистим і, поклавши руку Вадимові на плече, довірливо мовив: «Я не знаю, чи вийде з мене справжній поет, але клянусь тобі, друже, що ніколи в житті не напишу жодного слова неправди, не покривлю душею перед совістю. А якщо не виконаю свого слова, можеш власноручно відрубати мені правицю». Отак люди писали. І тут ще про любов трохи. Невже, невже для того, щоб лишитися чесним, треба обов'язково вмерти? Невже не можна прожити все життя так, як вчать ті найкращі, найгуманніші книги, де пишеться про високе вічне кохання? Може, тому що вона дівчина і не потрапила на фронт, їй вдалося пронести своє кохання через усі страшні роки війни незаплямованим. А скільки проведено самотніх вечорів і ночей, а скільки мала спокус, адже й справді так легко могла переступити ту межу, за якою були веселощі, легке безтурботне життя, в той час, коли інші страждали. Та в серці її жила пам'ять про Андрія і Платона, друзів її юності, і їхнє кохання вона оберігала, як найсвятіше в житті. Може, тому й сиділа довгими зимовими вечорами над книгами, в яких так гарно і нежиттєво писалося про любов. Отакі у нас <laughs> книги.
Да. Буває тільки, як там е, це е, писав поет, ем, тисячі літ. Тільки раз на тисячу літ буває подібне кохання. Хто на